Зараз вам покажемо, як скласти ліжко від VINADI з суцільним коробом та підйомними механізмами. Будемо показувати на прикладі ліжка Denver з ламельною сіткою. Спочатку прикріплюємо ніжки. Вони можуть бути або накріплені взбудованим болтом, або кріпляться на саморіз, в залежності від того, яке у вас ліжко. Для того, щоб встановити било до коробу, нам потрібно спочатку встановити ось такі болти з ось такою шляпкою в саме било. Після того, як наживили болти, встановлюємо било до короба. Усі три болти фіксуємо на шайби з гайками. За допомогою ось таких болтиків прикріплюємо газліфти до підйомних механізмів. Далі встановлюємо ламельну сітку або матрас, дивлячись на те, яке у вас ліжко. По першій парі болтів з однієї та другої сторони ми вже встановили, встановлюємо і по другій. Якщо ви зробили все правильно, ваше ліжко має виглядати приблизно ось так.